На початку червня, коли дізнався про підрив Каховської ГЕС, я у складі добровольчого формування нашого міста почав допомагати херсонцям. Спочатку в перші дні їздили рятувати людей на човнах, потім возили на протязі майже вже трьох місяців продукти харчування, воду, генератори. І саме тоді ми дізналися про те, що у багатьох в результаті підтоплення не залишилося житла.
Кропивничанин Владислав Гречка розповідає, ідея виготовити модульний будинок для жителів Херсона з'явилася місяць тому. Для придбання контейнера ініціював збір грошей. Необхідну суму – сімдесят тисяч гривень, говорить, зібрав за два тижні.
Придбали за сорок п'ять термобудку і на протязі двох тижнів я її перероблював під модульне житло.
Показує фотографії, який вигляд мало це житло до початку ремонту. Його площа п'ятнадцять квадратних метрів. На ремонт та облаштування будинку витратив двадцять п'ять тисяч гривень.
До початку ремонтних робіт будинок був в занедбаному стані. Змінив підлогу, перекрасив стіни, поставив буржуйку, пофарбував металеві стілажі, зробив з двох односпальних ліжок двохярусне, встановив меблі, шафи.
Розповідає, стіни будинку утеплив, щоб у ньому можна було проживати взимку.
Виникло питання з перевезенням будинку. По моїм попереднім підрахункам, ціна доставки до Херсону сама найнижча на сьогоднішній день коштувала б від двадцяти одної до двадцяти п'яти тисяч гривень. Звісно, у мене цих коштів немає, тому я звернувся з листом до обласної ради нашої Кіровоградської, і вони пообіцяли мені допомогти з транспортуванням до Херсону.
Каже, везти цей модульний будинок сім'ї з Херсона, яка втратила власне житло через підрив російськими військами Каховської гідроелектростанції, планує завтра. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.